Друзі, всім привіт! Я хочу вам тут показати, розказати, що я нав'язала за цей місяць, прикупила, що я хочу, планую зв'язати наступного місяця. А, просто потеревенити, от у мене таке бажання з'явилося, поділитися нав'язаним. Трошки в мене тут воно просто лежить, я на нього дивлюсь, на цю купу. І мені є що розказати вам і показати, можливо, навіть з приміркою, мені якраз дуже холодно, буду утіплятися. Отож, я хочу почати з того, що якраз в минулому відео я вам розповідала. Це кардиган з яку. Тут не стовідсотковий як в цій ниточці, тут йде ще меринос і шовк. Метраж тут на сто грам п'ятсот метрів. Я використовую а, в два складення цю ниточку. У мене виходить в ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Не багато, не мало. І це італійська пряжа Папі Фабіо. Я не знаю, яка по кількості, по рахунку я вже збилася, яка це в мене кількість бабінок. І отож, власне, кардиганчик, yes. А, він такий вийшов в мене напів як кімоношка за рахунок того, що я а, не використовувала тут гудзики. До речі, цікаво, я вдягну зараз на худі, як воно виглядатиме. Я буду взагалі большой, е, великий Любовський чисто в цьому кардиганчику. Е, значить, да, ось так от він виглядає. Розмір дуже великий, як ви бачите. Мені навіть, ну, попу майже-майже мені закриває. В цьому кардигані мені подобається майже все. Чому майже? А, я провтикала і по фотографіях паттерна не було видно, а якось так фотографії були, я вам зараз тут покажу. Отакі були фотографії, і не було видно, що цей кардиган насправді йде анатомічно приталений. Я це побачила тільки коли вже в'язала убавки і прибавки для того, щоб сформувати, власне, цю талію. Але я <laughs> в'язала розмір ікс ель для того, щоб цей кардиган був величезний і безформений. І тут ви можете придивитись, получається якась незрозуміла виїмка, для якої талії, не для моєї так точно. А, і мені от просто от саме в фасоні мого розміру це от мені дуже не сподобалось. Це кардиган номер десять по паттерну My Favorite Things but, but by Knitwear. І я точно можу сказати, що цей паттерн необосновано складний. Типу, в кожному ряду є якісь прибавки, а ще плюс туди додали реглан, плюс треба ще убавки. Коротше, чого там тільки немає.
Для такого фасону це для мене не виправдано було. Типу, я от з чатиком джі пі ті спілкувалася, він розповідав, що це спеціально так, щоб по тілу хорошо сіло. А, я не розумію, мені це не потрібно було, знову ж таки, тому що я хотіла оверсайз кардиган. А, з таким успіхом я могла просто зв'язати, типу, перед спинку звичайні прямокутники, все це діло зшить, і сиділо би воно на мені так само. А, чисто як досвід, що я пов'язала з, якби, а, з цієї, з паттерну цієї майстрині, мені було цікаво, бо майстриня досить відома в своєму колі, в нашому, да, в'язальному. Вот, ну, е, да, і е, я вперше в'язала планку. Е, що я вам можу сказати? Планочка вийшла, ну, просто чудова, дуже гарнесенька. Але йокале мене, мене ніхто не попередив, що планка в'яжеться, ну, майже так само, як і весь виріб. Я, я вам клянусь, я дня три просто вив'язувала цю планку. Це типу як подвійна обв'язка наперед. Воно виглядає реально набагато якісніше, ніж просто резинка один на один. Або мені просто резинка один на один приїлася. Тут ще йдуть, як ви бачите, прибавочки, тому що я в'язала зверху до низу тіла. І так само тут йдуть прибавки для того, щоб а, таку створити симпатичну пройму. Потім убавки і прибавки ще йдуть тут під рукавом. Чесно, я цей паттерн не раджу а, для дівчат, які не дуже advanced в в'язанні. А, ну, не знаю, типу, цей фасон візуально виглядає дуже простим для такої складності в самому процесі. Ну, це моя думка. В будь-якому випадку, сам кардиганчик, я його в'язала взагалі для себе, для того, щоб носити його вдома, кайфувати від тепла яку. До речі, зараз взагалі кайфу, кайфушно дуже, я вам так скажу. Але я трошки не розрахувала, що ця планка якраз таки подвійна, вона дуже підбирає якби все тіло і трошки підскочило в довжині, в довжині кардиганчик. Я його взагалі хотіла <laughs> зробити, ну, типу, нижче сідниць так точно, а воно якраз по довжині вийшло на саму широку частину моїх стегон. Мені це не дуже подобається, але вже як є. Е, ну да, стосовно ниточки, нарікань взагалі, ну просто, ну ніяких. Ну як, е, просто як розпушилася резиночка після прання, як взагалі виглядає вживу е, Це як? Ну, я, я просто, як ви вже встигли зрозуміти, я готова оди петь просто цій ниточці. Я так тішусь, що в мене так багато ще ниточки є, і я можу зв'язати ще щось з нею. Я вже точно вирішила, що я хочу зв'язати собі а, светр з косами. А, я його вже показувала в минулому відео. Мобі светр від Petite Knit. Я вже в'язала цей светрик, я його вже продала. Ось такий от. І в ньому все чудово, я його трошки підкоригувала під себе, щоб в'язати прям супер швидесенько і не дивитися в паттерн. Бо насправді оці всі коси, для тих дівчат, от, хто вже в'язав светр з косами, дівчата знають, що насправді, якщо вдуплити ем, оцей схему, як, що, куди йде, можна потім не підглядати в схему і в'язати по пам'яті. Єдине, що от саме в цьому светрі я не могла ніяк запам'ятати, це оці ромби і а, в яку сторону, коли а, треба в'язати петелечки, тому я просто вирішила ці ромби не робити, і замість них я а, а, продовжила, а, це рисова в'язка називається, от англійською moss stitch, по-моєму, називається. Це те, що от по, збоку в цьому светрі. Це насправді просто чередування виворітних і лицевих петель. І виглядає досить прикольно. Воно просто йде таким в шахматному порядку в кожному ряду, тому не виходить резинка один на один, правильно? І виглядає досить прикольно і пухко. Коротше, да, і тому я оце наперед замість ромбиків пустила просто цей moss stitch, і я просто вже не підглядаючи в схему в'язала, і светрик зв'язався, ну, дуже швидко. Ну, днів за п'ять, я думаю. Хоча перший раз я в'язала, звичайно, що я е, зверталася до схеми. Е, прям кожен рядочок я викреслювала е, цією ручкою, просто щоб не загубитися. Так от, і цей светрик мені дуже сильно сподобався. Єдине, що я б його зробила трошечки довшим. Бо я от кожен раз сподіваюся на В Т О, сподіваюся на те, що виріб витягнеться, тому що я в'яжу якось в основному з ниточок, які витягуються після В Т О. І от саме оця як, яка ниточка, вона не розтягується взагалі. Воно стає тільки, тільки пухкішою, але от в ширину, в довжину нічого не міняється. Я кожен раз, от я не знаю, на що я сподіваюся, що щось зміниться, але нічого не міняється, і виріб не росте, і він лишається таким, як я його <laughs> зв'язала. Коротше, да, тому хочеться мені зробити такий самий светрик, просто довжину зробити вже довшою, таким хочу виріб, щоб вже мені якби все там діло закривало. Тому да, мені дуже сильно кортить ще зв'язати з цієї ниточки щось. Ну от я просто Ух, мені прям хочеться поскоріше доробити роботу. Вона теж пов'язана з в'язанням. Там я вишиваю написи і роблю светрики для магазину, але от мені хочеться поскоріше закінчити ці светрики, щоб вже перейти на в'язання з цієї ниточки. Наступний виріб я хотіла зв'язати з минулого літа. Мені потрапився дуже крутий паттерн Winter Chunky Jacket. Jacket? Winter Chunky Jacket. Ну просто, ну подивіться, який він гарнюній. А якщо я не помиляюсь, це корейська майстриня, яка розробила цей паттерн. А, я його ще дуже давно прикупила і купила ниточку букле. Ось таких от, ось таких от кольорів, графітовий і світло-сірий. В мене тут е, пряжа під назвою Juliet від Nako. Я купила цю ниточку, я її в Кендіярні побачила, пам'ятаю, і я просто наосліп взяла шість моточків графітового кольору і чотири мотки світло-сірого. Тому що я щось думала, що цей виріб в'яжеться жакардом. І я подумала чогось, що мені, от я хотіла в основному, щоб колір був графітовий, і оці вставочки були світло-сірі. Мені здалося, що світло-сірої ниточки треба буде менше. Я паттерн не відкривала, і я от просто цю ниточку купила. Ось я купила як акцентний колір ось таку ниточку, це YarnArt Forza Solid. Що у нас тут? Так, сорок шість сорок три колір, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. І в ста грамах чотириста двадцять метрів. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Ну, коротше, отака от ниточка. І я от влітку як купила цю ниточку, і я її лишила на балконі. І ця помаранчева нитка дуже сильно вигоріла. Це інший моточок, то я вже викинула. Воно прям було видно, от куди потрапляє сонячний промінчик, і воно просто стало, типу, дуже-дуже блідим. Мені щось це дуже не сподобалось. Я цю ниточку викинула, і в кінці кінців якось щось я ніяк не могла повернутися до цієї всієї історії. А тут я на днях поїду в Карпати на тиждень відпочити, і я згадую, що в мене от лежить ця пряжа з букле, і думаю, пора! Що значить відбувається? Я відкриваю паттерн, і я бачу, що нитка, яка в паттерні, вона в два рази тонша за ту нитку, що в мене.
І я розумію, що все поламається. Все поламається, тому що е, вже, значить, я не потрапляю е, в ці ромбики, які в виробі, і взагалі треба все перераховувати. І мені просто так цього не хотілося, я дуже сильно розстроїлась. І ще я плюс побачила, що там використовується подвійна в'язка, тобто ти в один ряд в'яжеш і цю, і цю ниточку, і воно виходить двостороннє. Е, і я щось почала в'язати, і я розумію, що це дуже складно, і ще плюс треба додавати а, оці ромбики, і ще це, ну, треба не просто йти по паттерну, а ще це перераховувати. Коротше, щось я взагалі здулася дуже сильно і зрозуміла, що е, у мене зараз нема взагалі ресурсу на оце все. Тому я вирішила скористатися просто своїм досвідом. <laughs> Типу, я вмію в'язати на глаз. Тобто я просто взяла, закрила паттерн, я зрозуміла, що, типу, він мені не знадобиться. І я просто дивилася, як виглядає цей виріб, і спробувала зв'язати, типу, надихнувшись цією фотографією виробу. І в мене вийшов просто отакий от двосторонній жакет фуфайка, який я, до речі, планувала носити вдома якраз під час того, як у нас поки нема а, отоплення. Да. І вийшла, ну, просто суперська фуфайка. Я в захваті. Мені просто дуже не сподобалось її в'язати, але настільки мені сподобався а, кінечний результат, що я думаю зробити на нього майстер-клас. От, до речі, стосовно того, що я казала, що він двокольоровий. Ну, єдине, що тут із-за обв'язки, тут можна побачити, да, що якби з цієї сторони вона тут акуратненько виглядає, все-таки з іншої сторони тут не дуже акуратно. А, хоча можна забити на це і все-таки носити а, як і світло-сіру частину. Давайте спробуємо. Коротше, да, я використовувала на цю ниточку спиці п'ять і п'ять. Я дуже раджу вам, якщо ви будете в'язати з букле, використовуйте дерев'яні спиці. Отак от воно виглядає з іншої сторони. Дуже тепленький вироб вийшов. Я задоволена тим, що він, в принципі, в мене вийшов. Нарікань ніяких нема. Ну, хотілося б, напевно, зробити його трошки ще ширшим. Я перший раз, коли набрала на спинку без зразку, без нічого, як завжди, то в мене вийшло спочатку сімдесят чотири сантиметри в ширину. Ну, це прям гіпер-оверсайз би вийшов. Я перенабрала, взяла менші спиці, от якраз п'ять, п'ять з половиною міліметрів, і Вийшло в мене щось п'ятдесят вісім сантиметрів, і це замало, тому я просто вирішила вже не розпускати і просто в'язати, типу, як я набрала отут для спинки зверху, і я внизу просто додала підрізи на рукави. І в мене якраз вийшло там шістдесят чотири шістдесят п'ять сантиметрів от в цій частині, і вниз отак от воно пішло, і, в принципі, ширина вже більш-менш мене влаштовувала. А, да, я пробувала спочатку в'язати металевими спицями, можу вам точно сказати, <laughs> що це дуже незручно. Ниточка а, дуже волохата, в неї такий от шнурочок пришита, приши, пришитий такі кусмани, і от в них постійно, тут навіть такі як півпетельки. І а, ця металева спиця, от в моєму випадку особливо, там вона дуже тоненька. Оцей а, тонкий кінчик, він кожен раз потрапляє в цю петельку і дуже складно в'яжеться, воно все застрягає. А, процес неприємний. Плюс ще не забувайте, що це все йде в дві ниточки. Коротше, да, трошки а, неприємний процес, але а, от Knit Pro дерев'яні я використовувала а, більш-менш. Хочу зробити швидесеньку паузу і подякувати спонсорам цього відео, це Samsung. Я це відео знімаю на Galaxy Flip сім, і я дуже його обожнюю за таку фічу, як Flex Mode. Ти його просто розкрив, поставив, от зараз, наприклад, він просто у мене на підвіконні стоїть. І все, не треба ніяких штативів або інших девайсів по типу триног. Просто взяв собі і знімаєш. Це дуже зручно для таких форматів відео або влогів. Тому я дуже вам його раджу і залишаю лінк в описі під відео на те, щоб придбати собі девайс від Samsung. Хочу швидесенько закінчити стосовно цього виробу. А як ви зрозуміли, щось мені не пішло робити акцентну вставку і робити його помаранчевим. Я собі згенерувала, як виглядатиме ця фліска з помаранчевою вставкою, і щось не то. Ну, не знаю. Коротше, да, тому я вирішила е, зробити просто safe option е, в сірий, якби сірий сірому нічого поганого не зробить. Я досить задоволена тим, як виріб цей вийшов. Як ви бачите, тут в мене ще така горловина стоєчка вийшла. Не вистачає, звичайно, якихось гудзиків, щоб це все діло закрити, щоб не продувалося. Не знаю, чомусь саме гудзики мені щось не зайшло, воно якось виглядало би як кардиган. Я потім подумала за те, щоб це зробити як зіпку, але мені впадло це все діло пришивати. Можливо, віддам, до речі, в ательє. Подивимось. Коротше, я ще подумаю, поки цей виріб, типу, остаточно в мене такий не завершений. Але, да, я думаю, що в цьому році, <laughs> так точно, але я хочу зробити майстер-клас. Я не пам'ятаю, щоб якісь майстер-класи на такі флісочки насправді були.
І ще, да, останнє от хочу сказати, що якби я в'язала не подвійним в'язанням, то виріб би був дуже такий легкий, і він би виглядав не як курточка, да, флісочка, а виглядав би більше як якийсь светрик або кардиганчик, щось більше легесеньке, тому оце от єдине, що я підчерпнула з цього паттерну, про який я вам розповідала, про цей Winter Jacket, це оце подвійне в'язання. Тепер хочу вам розповісти про покупочки. Значить, я собі зробила такий подаруночок на Новий рік і купила в ярні кашемірову пряжу. Колір чудовенький. І він такий, бачите, от для мене це гречка. Отакий, типу, коричневий, але холодний коричневий. А називається <laughs> в магазині це французька кава. Значить, що це у нас за ниточка? Це, це теж Loro Piana, кашемір. А, так, колір сорок вісім чотириста п'ятдесят один. Коротше, да, я просто купила порадувати себе чимось. Це от якраз було чи тридцятого, чи тридцять першого грудня. Настрій був не очень, і я вирішила, що, блін, я цілий рік так впахувала, треба щось прикольненьке собі купити. І, е, звичайно, що я хочу собі щось зв'язати. Зробила я вже бачу якийсь зразочок, ще він не попраний, не знаю. Думаю, що я хочу собі зробити кардиган в підлогу. Я вже робила кардиган в підлогу з, а, з чого я робила? Alize Wool Time. Ох, там багацько, звісно, пряжі пішло. вісімсот грам, по-моєму. Ну да, вісімсот грам на кашемір буде, звісно, дуже жирна. Тут у мене, по-моєму, от три бобіночки, щоб в три складення в'язати. Тут всього в мене чи чотириста, чи чотириста п'ятдесят грамів. Тобто, насправді, вийде на якийсь, типу, не дуже великий виріб. Але мені в ярні сказали, попередили, що якщо що, у них ще є пряжа е, на складі, тому щоб я не переживала і собі в'язала в задоволення, а якщо що, зможу дозамовити. Е, дуже смішно, що я хочу показати вам наступне після сто відсотків кашеміру. Я хочу вам показати проєкт сто відсотків акрилу. <laughs> Зараз на спицях а, з еліту, з моєї просто улюбленої пряжі. Я не знаю, типу, блін, дуже люблю я цей еліт. А я в'яжу, що я в'яжу? Я в'яжу худі. Друзі, я в'яжу худі. І я паралельно записую вже майстер-клас. От у мене вже готова спинка. І теж чатиком джі пі ті, до речі, я згенерувала, як виглядатиме цей худі.
По-моєму, супер-пупер, дівчата. А, да, хочу, хочу я зробити цей худі собі, він буде закритий з капюшончиком. Тому, да, якщо ви хочете, щоб цей майстер-клас вийшов швидше, краще напишіть мені в коментарі, мені треба відчувати фідбек. Я от думаю, що швидше вийде, або фліска, або худі. У мене насправді більше бажання зараз закінчити худі є, але да, дивлячись, от, що більше вам сподобається, я зловлю на цьому, на вашому фідбеці натхнення і швидше щось дороблю. І от, і все, і це, і це майже останнє, майже останнє. Я хотіла показати ще, що я купила. Я купила а, фібру натору від Renew Wool. А, насправді три моточки купила, я не знаю, де третій, кудись дівся. Це стовідсоткова вовна. Значить, у нас тут сто метрів у п'ятдесяти грамах. Коротше, хочу собі зв'язати теплу шапку або капор. Знову ж таки, я щас їду в Карпати, і там буде прям дуже холодно. Зараз на, знову у нас буде похолодання дуже жорстке, там чуть-чуть ли не мінус двадцять вісім, тому мені терміново треба щось прям таке, щоб мені все тут закривало. Я, до речі, думаю зв'язати собі капор по паттерну від Лілі з каналу Теплі Петлі. Дуже крутий капорчик. В неї, правда, ниточка трошки відрізняється, в неї там шнурочок від Drops Air, якщо не помиляюсь, і аналоги. А в мене тут така досить тяжка пряжа, і вона виглядатиме інакше, але я думаю, що це не проблема. Я все ж таки хочу підтримати майстриню, і я куплю в неї паттерн, і заодно зв'яжу, подивлюсь, як це виглядатиме з іншої ниточки. Я думаю, що да, отакий от графітово-чорний меланжевий капорчик виглядатиме дуже прикольно. І хочу, вже темніє дуже жорстко, хочу швидесенько поділитися своєю покупочкою, прям супер нещодавною. А я якраз під час в'язання цього першого кардигану, що я вам показувала, я купила собі короткі спиці від ChiaoGoo. Ось так от воно виглядає, такий от крутий плащик. Ну, не дуже я задоволена цим набором, тому що тут десять пар спиць і п'ять пар з них я не буду використовувати, на жаль. Бо тут, виходить, вісім сантиметрів спиці від трьох з половиною до п'яти і п'ять сантиметрів спиці. Ну, ви зараз побачите, які вони тоненькі, ой, які вони коротенькі. Мені таке не потрібно. Плюс, що в мене вже є такі. У мене є від, від Knit Pro, по-моєму, називається джинс. Коротше, отакі от спиці. Мені батько подарував цей наборчик. Він взагалі створений для носочків, да? Для носків.
Пару раз в житті, до речі, вони мені ставали у нагоді, я їх трошки використовувала, да. Але ними, ну, прям дуже незручно в'язати, я не знаю. Краще використовувати оцей Magic Loop, але або використовувати вісім сантиметрів спиці, вони теж <laughs> супер коротенькі виглядають, але а, в порівнянні з п'ятью, зараз побачите, отака от сильна різниця. Коротше, да, але вісім сантиметрів мені повністю а, вони підходять для того, щоб в'язати рукавчики і манжетики, і горловини. А, да, єдиний мінус те, що я, по суті, витратила, скільки коштувало? чотири шістсот набор цей коштував. А, і я з них буду використовувати тільки половину. Не знаю, може комусь продати, чи що. А, на жаль, в ChiaoGoo нема такого, щоб був full набор коротких спиць. Наприклад, як від KnitPro Ginger є короткі, є Ginger звичайні, от тринадцять сантиметрів і вісім. У мене от таких два набори, і дуже класно, що там дванадцять пар йде. А тут, бачите, ось якось вони трошки не продумали, бо от ChiaoGoo є повністю в мене от набор від двох сімдесяти п'яти до десятки. І от хочеться такі самі, тільки от коротенькі, щоб були. Поштучно куплять якось, не знаю, це дуже незручно, тому от, на жаль, якось так. Е, і то, і то, я купила цей набор, мені потрібна була тройка, е, якраз на рукавчики для оцього кардиганчику, саме на резинку. І щоб ви розуміли, я відкриваю, і я розумію, що я настільки була неуважна, що я, я навіть не подивилася, що нема тройки в цьому набору. Тут найменша а, пара спиць – це три з половиною. Боже, я так, дівчата, звісно, розстроїлась, але вже як є. Е, я себе газлайчу, що все чудово, мені все це потрібно і якось колись знадобиться. Ну, да, вже як є. Так, друзі, ну все, на цьому етапі, поки ще супер не стемнішало, я буду вже завершувати. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Хочу обов'язково послухати ваші думки з приводу того чи іншого виробу, який майстер-клас, можливо, ви все-таки чекаєте. Дуже хочу надихнутися вами і все-таки вже щось зняти більше вам бути корисною. Вот. Але, да, дякую, що ви це відео подивилися. Бережіть себе, утіпляйтесь. До наступного відосика.